Основними завданнями, власне, пенсійної реформи передбачено зниження навантаження на солідарну частину, формування індивідуальних накопичень громадян, персоніфікація пенсійного обліку. Тепер ідеологія взагалі пенсійного майбутнього, пенсійної системи буде полягати в тому, що кожна людина буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Це відповідальність, посилення відповідальності кожної людини за свою майбутню пенсію. Вся, власне, майбутнє своєї пенсійної людини людина буде формувати самостійно. Друге, це, безумовно, потужний інвестиційний ресурс, адже зміст накопичувальної системи, це світовий досвід, полягає в тому, що кошти накопичувальної системи не проїдаються і не спалюються одномоментно. Вони вкладаються в економіку України або тої держави, в якій працює накопичувальна система. Я хочу вам навести от буквально останні дані, що ресурс накопичувальної системи, наприклад, Польщі на сьогоднішній день, який обертається в економіці Польщі, складає біля 70 мільярдів євро. Це колосальний внутрішній ресурс, який не дає навіть в кризові періоди економіці країни падати. І ми розраховуємо на те, що якраз от такі інвестиційні кошти будуть в подальшому і стабілізувати українську економіку, і розвивати українську економіку. Реформа системи пенсійного забезпечення в Україні передбачає основні моменти. Перше – це призначення всіх видів пенсії за нормами єдиного закону. Ми скасовуємо всю систему спецпенсій. Ми пропонуємо з 1 січня 2016 року скасувати всі спеціальні закони щодо призначення пенсій на спеціальних пільгових умовах. Мова йде в першу чергу про пенсійне забезпечення чиновників, народних депутатів України, міністрів, прокурорів, суддів, митників, податківців тощо. Все, треба припинити поділ українців на сорти пенсіонерів. Не буде більше ВІП-пенсіонерів і звичайних пенсіонерів. Всі пенсійні справи, все пенсійне забезпечення буде здійснюватися за єдиною формулою нарахування пенсій. Це принципова позиція, яку буде наполягати уряд.
Верховній Раді України. Друге – це запровадження накопичувальної системи пенсійного забезпечення. Ми чудово розуміємо, що запровадження накопичувальної системи може відбуватися лише на етапі підйому економіки України, зростання заробітних плат, власне, коли з'являється ресурс додатковий для відповідних накопичувальних внесків. Саме тому запропоновано, що накопичувальна система стартуватиме з 1 січня 2017 року. Накопичувальна система буде передбачати обов'язкові внески, тобто обов'язкова накопичувальна система для людей молодше 35-річного віку, люди, які мають 35 або більше років, до 55 років, будуть брати участь в накопичувальній системі на добровільній основі. Тобто категорія від 35% років і вище буде самостійно приймати рішення, чи потрібна цій категорії осіб додаткова пенсійна виплата після виплати пенсії. Друге, ставка внеску буде стартувати з 2% в 2017 році, до 7% в 2022 році вона буде досягати. При тому я особливо наголошую на тому, що загальна ставка внеску, єдиного соціального внеску, яку сьогодні сплачує як працівник і роботодавець, вона не буде збільшуватися. Тобто навантаження на фонд оплати праці, навантаження на заробітну плату в цілому збільшуватися не буде. Ми передбачаємо, що в перший рік участі ми охопимо вже 6 мільйонів учасників накопичувальної системи і ресурс приблизно в 5 мільярдів гривень. Другий рік буде давати ще 6 мільйонів учасників, плюс 8 мільярдів гривень. Таким чином ми доведемо приблизно до 2019 році, це вже буде ще додатково 9 мільярдів гривень. Таким чином ці кошти, які будуть отримувати українська економіка під час свого зростання. Особлива увага у зв'язку з тим, що зараз дуже багато дискусій тривають в засобах масової інформації, ми передбачили законом механізм управління накопичувальної пенсійної системи. Ми передбачаємо саме головний принцип, що саме держава буде контролювати та забезпечувати безпеку збереження коштів накопичувальної системи. Тобто ми будемо чітко давати гарантії держави від можливих ризиків, які може теоретично мати накопичувальна система. Саме держава буде створювати накопичувальний пенсійний фонд, забезпечувати Раду накопичувального фонду. Саме Рада накопичувального фонду на відкритому прозорому конкурсі буде визначати компанії, які будуть управляти коштами накопичувальної системи, а з свого боку держава забезпечує і контролюватиме здійснення інвестиційної діяльності компанії з управлінням активами. Це основні принципи. Хочу сказати, що за останній тиждень у нас відбулося цілий ряд зустрічей з окремими народними депутатами України. Вчора у нас була зустріч з фракцією блоку Петра Порошенка. Сьогодні-завтра будуть зустрічі з іншими фракціями, коаліціями. Безумовно, виникають питання, але ми все-таки сподіваємось, що український парламент дасть старт пенсійній системі. Хоча я відверто хочу сказати, що тиск на те, щоб не ухвалювати цей законопроект, є на сьогоднішній день величезний. Причина цього тиску зрозуміла. Дуже багато людей, незважаючи на свою публічну прихильність щодо скасування ВІП-пенсій, насправді робить все, щоб заблокувати скасування системи ВІП-пенсій народним депутатам, міністрам, чиновникам, народним депутатам, прокурорам, суддям і не допустити ухвалення цього закону. Тому намагаються, безумовно, публічно ніхто говорити про це не хоче. Безумовно, шукаються шпаринки в недосконалості саме накопичувального принципу. Але ще раз хочу наголосити, це європейський принцип, накопичувальна система. Ми, власне, велосипеда нового не вигадуємо. Ми беремо європейський принцип побудови пенсійної системи. Друге, уряд чітко виконує коаліційну угоду. Саме в коаліційній угоді абсолютно чітко написано про те, що коаліція буде ухвалювати закон про введення накопичувальної системи, підтримки недержавного пенсійного страхування, розвитку недержавного пенсійного страхування і скасування системи ВІП-пенсій. Тому я не бачу протягом останніх 2 тижнів, з того моменту, коли уряд вніс пропозиції до Верховної Ради, конкретних пропозицій, конкретних зауважень щодо введення накопичувальної системи.
Тому, на жаль, в тому числі і розгляд законопроекту в профільному комітеті Верховній Раді України показує те, що супротив скасування ВІП-пенсій в Україні іде надзвичайно великий. Але ми переконані в тому, що ми не збираємося опускати у руки. Уряд буде наполягати на тому, щоб закон був ухвалений в першому читанні. Ми готові до прийняття цього законопроекту в цілому ще попрацювати в Верховній Раді України, щоб врахувати якісь пропозиції, але компромісу щодо скасування системи спецпенсій не буде. Це наша принципова позиція. Принципи нарахування пенсій з 1 січня 2016 року мають бути єдині для всіх категорій пенсіонерів, незважаючи на те, хто ти там, тракторист, медик, вчитель, чи ти є міністр, депутат, прокурор чи суддя. Єдиний принцип нарахування пенсій в солідарній системі, і тут компромісів у нас не буде. Тому ми закликаємо ще раз, наголошую на тому, щоб в четвер ті всі народні депутати України, які підписали коаліційну угоду, а це біля 300 народних депутатів України, все-таки виконали ті зобов'язання, які ми всі брали перед українським народом, і з одного боку скасували ганебну систему спецпенсій в Україні, з іншого боку дали старт новому європейському принципу нарахування пенсій, щоб в майбутньому українці мали можливість отримувати пенсійні виплати з трьох ресурсів – солідарної, накопичувальної і недержавних пенсійних фондів, а не як сьогодні лише з одного джерела солідарної системи. Тому я, Олексій Борисович, може, пару слів ще скаже.
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я буквально коротко на доповнення того, що сказав Павло Валерійович, хочу зазначити кілька слів, що нам дає прийняття ухвалення цього законопроекту. Ну, якщо говорити в цілому, то цей законопроект вирішує дуже багато проблемних питань нашої пенсійної системи, які накопичувались багато років, але, на жаль, ми, крім розмов, не мали реальних кроків щодо їх вирішення. Ну, саме основне з них. Що стосується солідарної системи. Це вже говорив пан міністр, це очищення пенсійного фонду від тих невластивих виплат, які сьогодні здійснюються за рахунок пенсійного фонду. Я вам наведу таку цифру, що так чи інакше у нас пільги або привілеї в пенсійному забезпеченні, чи то скорочення виходу віку на пенсію, чи то скорочення стажу, необхідного для призначення пенсії, або якісь підвищені розміри пенсії має чуть не кожний четвертий пенсіонер. І тому, а всі ці виплати, вони здійснюються за рахунок пенсійного фонду, тобто за рахунок всіх інших пенсіонерів. Тому, зокрема, це одна із причин і дефіциту бюджету пенсійного фонду, і того, що ми маємо такі дуже невисокі розміри пенсій. І от перша проблема, яку вирішує законопроект, це очищення солідарної системи від невластивих виплат, це крок до подолання дефіциту бюджету пенсійного фонду, і це наступний крок для того, щоб створити можливості для подальшого підвищення розмірів пенсій і відновлення їх диференціації в солідарній системі. На жаль, ви сьогодні знаєте, у нас майже половина пенсій, вони мають практично однаковий розмір на сьогоднішній день. Друге питання – це яке вирішує законопроект, зокрема і через запровадження накопичувальної пенсійної системи, це стимулювання легалізації заробітної плати. Власне, легалізація заробітної плати – це є основним джерелом, за рахунок якого ми можемо фінансово збалансувати і розвивати нашу пенсійну систему. За різними оцінками, на сьогоднішній день до 200 мільярдів гривень заробітної плати виплачується в тіні. А це означає, що понад 60 мільярдів гривень пенсійний фонд недоотримує на рік коштів. Так це відбувається, зокрема, сьогодні і тому, що люди не зацікавлені в тому, щоб легально сплачувати внески до пенсійного фонду. Зокрема, тому, що сьогодні ці внески не є їх безпосередньо власністю. І якраз запровадження накопичувальної системи, впровадження інституту власності на ці пенсійні кошти, прозорості їх формування і накопичення створює стимули для сплати легальної заробітної плати, наповнення і солідарної пенсійної системи, і накопичувальної пенсійної системи. Ну і нарешті, що дає впровадження накопичувальної пенсійної системи додатково до солідарної системи до першого рівня? Якщо у нас зараз при виході на пенсію людина отримує десь близько 45% лише заробітку, який вона мала при виході на пенсію, то за рахунок накопичувальної системи додатково до солідарного рівня в середньому люди будуть отримувати в майбутньому понад 60% своєї середньої заробітної плати. А якщо брати, що впровадження другого рівня обов'язкових накопичень пенсійних буде стимулювати і розвиток третього рівня, тобто недержавного пенсійного забезпечення, цей відсоток, тобто те, що буде отримувати людина при виході на пенсію, відносно свого заробітку може бути значно більшим. Ну і останнє, хочу сказати, що сьогодні дійсно багато дискусій, багато розмов про те, як має працювати оновлена пенсійна система, зокрема її накопичувальний рівень, накопичувальна компонента. Це цілком природньо, це цілком нормально, і треба ці дискусії проводити і вдосконалювати, можливо, і ті механізми, які запропоновані зараз в законопроекті. Але зараз потрібно прийняти рішення, щоб не впустити ті можливості, які ми вже втратили, для яких ми багато років, ухвалити закон в першому читанні для того, щоб дійсно можна було вже в другому читанні відпрацювати всі ті пропозиції, які сьогодні чисельні надходять до цього законопроекту, і це природньо, і дійсно мати оновлену, потужну, фінансово збалансовану пенсійну систему. Дякую.
Шановні колеги.
Урядовий кур'єр Любомира Коваль. Скажіть, будь ласка, Павло Валерійовичу, зараз в інтернеті набуває розгону, можна так сказати, хвиля про те, що люди, українці, вимагають індексації зарплат і пенсій раніше грудня через те, що продукти кожного дня дорожчають, життя складне. Як ви вважаєте, чи здійсненно це, не здійсненно? От як? Дякую.
На сьогоднішній день в нинішньому державному бюджеті України передбачено те, що відповідна індексація заробітних плат і пенсій буде відбуватися з 1 грудня 2015 року. Безумовно, що індексація заробітних плат та пенсій може відбуватися лише при наявності відповідного додаткового ресурсу, тобто, щоб щось потратити, треба цей ресурс мати. На сьогоднішній день ми ще не можемо сказати, що ми маємо достатньо ресурсу для того, щоб пересунути і зробити індексацію заробітних плат і пенсій, ну, скажімо так, з теперішнього моменту. Але ми уважно слідкуємо за процесом наповнення державного бюджету України. І я вам хочу сказати, що ми неодноразово заявляли, і уряд має абсолютно чітку позицію. Якщо у нас з'явиться хоч якась мінімальна можливість зробити індексацію заробітних плат, пенсій раніше, ми цією можливістю скористаємось.
Безумовно, багато факторів від цього залежить. Залежить від того, чи вдасться нам провести вдалі переговори щодо реструктуризації боргів. Тобто, чи вдасться нам звільнити ресурс, який ми можемо вкласти, наприклад, повинні були заплатити як сплату боргів, чи вивільниться цей ресурс, який ми можемо вкласти в державу. На сьогоднішній день, сьогодні Міністерство оборони звернулося до уряду з проханням виділити додатково 8 мільярдів гривень для посилення обороноздатності країни. У них не вистачає сьогодні коштів для харчового забезпечення, майнового забезпечення, ремонту техніки, озброєння тощо до кінця поточного року. Вот стаття бюджету на сьогоднішній, який буде уряд думати, де знайти ці кошти. Тому ще раз підтверджую, що ми, напевно, найбільше зацікавлені в тому, щоб провести підняття заробітних плат і пенсій в Україні. І як тільки у нас з'явиться додатковий ресурс для цього, ми безумовно їм скористаємось, і ті кошти, які додатково отримує державний бюджет України, в першу чергу підуть на посилення соціального захисту населення.
Павло, у мене таке запитання до вас. Річ в тім, що боротьба з сірими конвертами, сірими зарплатою безпосередньо пов'язана з податковою реформою і вирішення цієї і введення накопичувальної системи, і як стимул для людей, аби вони там надавили на своїх роботодавців, також пов'язано з цим. Чи ви підключаєтесь як міністерство до реформування єдиного соціального внеску та ПДФО?
Безумовно, розгляд податкової реформи неможливий без залучення Пенсійного фонду і Міністерства соціальної політики до цього процесу. Ми розуміємо, що потрібно знаходити баланс між інтересами і держави, і інтересами тих людей, які створюють робочі місця, які, власне, і платять і єдиний соціальний внесок, і сплачують відповідне ПДФО. Проблема сірих заробітних плат як не вирішується лише тільки зниженням ставки внесків. Безумовно, це комплексне питання, яке полягає і в цілому по дерегуляції бізнесу, і зменшення тиску на бізнес, і реформуванням судової системи, адже сьогодні судова система є основою рейдерського захоплення бізнесу в цілому. Тому очевидно, що уряд і коаліція системно працює над цим. Для нас принципово в сьогоднішньому плані щодо сьогоднішнього законопроекту запровадження самого принципу. Ми говоримо про те, що саме трьохрівнева пенсійна система є основою для покращення становища пенсіонерів уже наступного покоління пенсіонерів, тому ми Безумовно, говоримо про необхідність податкової реформи. Разом з тим, це не є альтернативою сьогодні проведення пенсійної реформи, яку запропонував сьогодні уряд.